Всім привіт! Огляд планшету Xiaomi Redmi Pad Pro, це версія шість сто двадцять вісім в грей кольорі, вартістю десять тисяч гривень на даний момент. Так, велика коробка, діагональ дисплею у планшету понад дванадцять дюймів, дванадцять цілих одна десята дюйма. Такий чималенький планшет. Таким чином виглядає. Зверху порт для сім-карт або microSD. Тут кнопка регулювання гучності, кнопка вимкнення-вімкнення, тут стереодинаміки, чотири динаміки, Type-C порт та порт для навушників. Все тут є. Так, дивимось на комплектацію. От сто двадцять герц, два і п'ять ка дисплей розширення. На Xiaomi HyperOS цей планшет, Snapdragon сім ес Gen два процесор, десять тисяч міліампер годин батарейка і підтримка швидкої зарядки. Але зарядки в комплекті не буде. Тут в комплекті тільки шнур Type-C на ю ес бі. Ось він. Комплектація тут поганенька. Ну і стереодинаміки. Тоненька коробочка в нього без блоку живлення. Його треба докупити окремо для цього планшету. Так, камера спалах ззаду. Розблокуємо. Досить тонкі рамки, як для планшету. Не самсунговські, да, топові планшети, але все рівно досить тоненькі. Перейдемо до налаштувань. У нас HyperOS версія один крапка нуль крапка два вже одразу встановлена. Досить приєм-, приємна операційна система. Таким чином тут все виглядає. Дуже плавно працює, все супер. Так, і давайте подивимось на результати тестів. Geekbench шість. Відеоприскорювач тест. Так. От результати з іншими пристроями порівняно. Ось. Так, це тест процесору. Так, і в нас процесор, е, відеоприскорювач Adreno сімсот десять. Да, не назвав процесор. Е, відомо який, а от по прискорювач я сказав. шістсот вісім тисяч. Ну, для планшета за десять тисяч гривень дуже хороші результати в бенчмарках, дуже класний екран. Тобто єдиний мінус, поки який я бачу цього планшета, це його комплектація. І тут камера, да, сама бюджетна, така, як іде у Xiaomi там за п'ять тисяч гривень, а то й дешевше. Але тут це зрозуміло, тут камеру в планшет додавати хорошу не будуть, на цьому будуть, да, економити. Добрий, е, Добре зібраний, добре виглядає, тоненький. Динаміки тут, їх хоч і чотири, але грають вони, ну, нормально, тобто середньо. Тут якогось суперзвуку тут немає, просто хороші нормальні динаміки, як для десяти тисяч гривень. От, потужність і екран – це от основні переваги цього пристрою. пабг Mobile, наприклад, якщо ви будете грати в ньому, на, на ньому в ігри, досить має великі налаштування. Тобто ейч ді ар, Extreme, тобто у смартфонів за десять тисяч гривень часто таких налаштувань не буде. От. Це от потужність, екран, його плавність, як він класно працює, це його основні переваги. Комплектація, камера і динаміки, тобто тут такі середні. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.